Наші талановиті гості постійно нас дивують своїм вмінням і стараннями.
Це правда, Макс, до нас уже в гості приходили і міми, які показували пантоміму у нас в студії. Приходили актори, які ділилися своїми акторськими секретиками. Приходили співаки, які співали у нас в студії. І сьогодні у нас незвичайна гостя. Вона маленька, але створює такі шикарні малюнки з піску. Даша, привіт тобі!
Привет.
Даша Нікітіна займається пісочною анімацією два роки, переможниця багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Добрий ранок! Ти прийшла до нас, дякую, що в студію. І сьогодні покажеш нам свої неймовірні малюнки.
Да.
Спочатку давай поговоримо про це.
Да.
Слухай, от як ти взагалі дізналася про таку річ, як малювання на піску?
Ну, я ходила на рисование, и там моя преподавателька предложила мне попробовать на песке.
Угу. Угу.
Мне это очень понравилось.
Було цікаво, а не складно це малювати піском якісь там фігури?
Да.
Довго вчилася?
Ну, сначала первый рис... ну, первая анимация это была «Украина, це я».
Угу.
Угу.
Ну, это для меня было волнительно, но все прошло хорошо.
Так.
Слухай, а от малюнок, ти його спочатку якось м, прописуєш там, е, чи ти, тобі одразу приходить ідея, знаєш, і ти його одразу малюєш на піску? Як це відбувається?
Нет, сначала мы придумаем какие-то там, ну, например, как «Пираты Карибского моря», там, ну, та тему, да.
Тему якусь, да? Тему продумаєш. Угу.
И потом мы это ищем, там, рисуем, репетируем, а потом это уже прорепетируем под музыкой, и потом уже это рисуем.
І потім складаєш в композицію, да? А спочатку промальовуєш на, як, на папері спочатку ці малюнки?
Да, и... Не, это...
Ні, одразу на піску?
Да, это сразу репетировать, чтобы уже
Нічого собі.
Ага, щоб розуміти, як воно, як воно виглядає.
привыкнуть. Ну да.
А що найскладніше от малювати з піску?
Мне было самое тяжело, когда я рисовала два лица, женское и мужское. И у меня это получилось.
Вийшло? А ти як?
Да.
Одночасно це так двома руками малювала?
Да, это сразу вот так вот.
О, і лівою рукою малюєш?
Нічого собі.
Да, хотя и правша.
Нічого собі, в тебе виходило, да?
Слухай, а я знаю, ти займалася малюванням, воно тобі саме допомогло, правильно, от, о, в цьому мистецтві виді?
Ну, да, хотя мне помогала моя преподавателька, и мне очень было классно. Ну, а потом, когда предложила, тогда я была согласна.
Ну, а ти багато взагалі часу от в день витрачаєш на малювання піском? Ти ж ще ж ходиш в школу, потрібно так, ще й друзі ж є в тебе.
Ну,
А і коли це встигати все? Коли це, це ж клопітлива робота, от вимальовувати піском. Багато часу приділяєш?
ну, Это от значения, что это? Например, когда там тренироваться кракена рисовать, вот этого из «Пиратов Карибского моря», это надо тренироваться.
Угу. Ага.
Ну, это там надо отрепетировать с преподавателем и потом уже и показывать всем.
Угу.
Слухай, а от взагалі, от е, я знаю, що ти дуже багатьох приймала, брала участь в різних конкурсах, так? Там більше десяти конкурсів. Ми просто були шоковані, от коли твоя мама сказала, що стільки конкурсів за один рік ти от провела, так? Ти там...
Да, двенадцать супер гран-при, там точно.
Ого. І ти найвище займала ці е, премії.
Ну да, супер гран-при или гран-при просто.
Нічого собі.
Ну, это от значения, ну, где-то есть первое место, это самое высшее, где-то супер гран-при, это высшее, а где-то супер гран-при.
Ого. Угу. І хоч сказати, що в тебе всі були <laughs> найвище? Яка ти молодець? А складно от на конкурс готуватися? Це ж в тебе є тільки, от, от, знаєш, е, тільки виступ і все, ти не можеш збитися. І ти, як ти себе, от, щоб руки не тряслись, бо від цього ж залежить малюнок.
Да, що... Як ти от справляєшся з переживанням?
Ну, я и сейчас немножко волнуюсь, но <laughs> это не страшно вообще.
Ми теж, повір.
Не страшно? А заспокоїш себе як?
Не.
От перед виступами.
Ну, просто вдыхаю, вдыхаю и все, иду.
Вдихаєш?
Ну да.
Угу.
Ну, когда я хорошо готова, мне вообще это не нужно. Я просто выхожу, уверенно рисую все под музыку.
Слухай, ну ти як справжня вже артистка. Вже, знаєш, коли не хвилюєшся, то вже вийшла собі, малюєш. Молодець.
Слухай, а це саме міжнародні, чи це в країні, в нашій Україні відбуваються такі конкурси взагалі?
За кордон їздила кудись на конкурси ж?
М, да, ну, ну, это не...
Куди їздила?
от- Ну, сейчас я скидываю просто это снимаю, а потом, да, снимаю и потом скидаю туда.
Ага, онлайн, так. І скидаєш.
Это просматривает, ну, например, Египет, Болгария и еще там, м, например, еще <laughs> много стран было, да.
Багато інших стран.
Тобто тебе знають уже, знаєш, по всьому світу виходить, правильно, про твій талант малювання на піску?
Ну да.
Я відкрию трішки завісу, привідкрию. Нам сьогодні Даша покаже в студії, як вона вміє малювати. І, можливо, ще нас з Максом чогось навчить. Я не знаю, в нас з Максом вийде чи ні, тому що ми ще такі малюваки, звісно. Але я думаю, що ти нам щось покажеш потім, так?
Да.
Продемонструєш. Слухай, а я знаю, що ти, крім малювання, ще займаєшся іншою творчістю. Ти ще модель у нас.
Да, модель.
Ти знімаєшся для глянців? В тебе є? Є якісь знімки вже для якихось там журналів чи ще щось?
Ну, за эту неделю был а, американский журнал А четыре. В одном меня выставили на обложку, и там я в американских журналах теперь.
Нічого собі.
Ого, нічого собі!
Мені подобається її відповідь. На цьому тижні у мене було чотири, чотири американських журнали, лише на цьому.
Да, тільки на цьому тижні.
Ти не...
Слухай, яка ти молодець.
Так.
А як ти встигаєш оце все? А в школу ходиш взагалі чи не ходиш?
Чи не вистачає часу, так?
Та немає часу.
Ну, хожу в школу.
Ходиш в школу? Ходиш в школу, і вистачає часу і от домашні уроки робити, і малювати, і щось зніматися на обложки журналів.
Да?
Ну да. Просто мы там на выходных, например, фотографируемся, а потом мы это выставляем с Китаем.
Ага. Розподіляєш час, розподіляєш.
Але ти така зайнята, так? От в тебе дуже багато от роботи, правильно?
Ти подивись, вона... Це правда, вона справжня модель, вона вже, вона вже сіла красиво, уже сидить, уже...
Так.
А скільки тобі років, скажи?
Мне десять.
Десять років тільки, а вже ось така артистка в нас.
Боже, лише десять років, а чого добився ти, знаєш, можна <laughs> одразу сказати.
Не ти молодець. Я думаю, що і ти така хороша викладачка, і ти нас з Максом ще чогось навчиш. Навчиш?
Да.
Слухай, а перше питання. От що потрібно, по- потріб-, що потрібно зробити для того, щоб навчитися малювати на піску?
Перше питання?
От що найперше потрібно?
Да, от що перше.
Ну, тренировки и упорство, чтобы никогда не сдаваться и пробовать и пробовать.
Молодець. А знаєш, що я думаю, ще не перше? Треба мати пісок. <laughs> Треба взяти пісок.
Ну, это...
А там звичайний пісок? Мені завжди оце і людям цікаво.
Не, там специальный, там прочищенный, потому что если там будет много пыли, тогда...
Ні, там спеціальний, да, якийсь пісок? Сміття різного, то буде некрасивий ж малюнок.
Ну да, тогда, во-первых, это будет некрасиво раскидываться там, и это будет, ну, некрасиво и не...
Угу. Ну, не гарно. А ви купуєте, так, пісок? Це він десь продається спеціально в магазинах?
Ну так, купим.
Слухай, а я так розумію, що я знаю, місце, де ти найбільше і найчастіше відпочиваєш з батьками, це на морі, звісно, де є пісок, де постійно, постійно, постійно працюєш,
Ти сидиш і пересіюєш пісок. <laughs> Ні, нема такого.
Не, мы заказываем песок.
постійно малюєш.
А на пляжі малювала колись щось таке?
Э, не, мы на пляже отдыхаем.
О, правильно, оце відповідь. На відпочинку потрібно відпочивати. А хобі це вже окремо.
Слухай, ну я думаю, настав час, щоб ти нам, знаєш, щось таке показала.
Показала, да.
Так, показала, як це?
Показала, покажеш нам?
Да, это тема «Рождественский ангел».
Тому
Різдвяний ангел називається.
Да.
Серйозно. Так, і так красиво бере пісок.
Мене я взагалі не уявляю, як виходить спочатку з однієї фігури абсолютно інша фігура.
Так.
Я не уявляю, як можна її просто намалювати. Я під враженнями.
Слухай, а може ти нас чогось научиш? Ми, звісно, ось, не вміємо малювати, одразу тобі скажу, але може щось таке легке з піску.
Да, хорошо.
Ану, навчи нас щось.
Ну хорошо, сейчас можно я вытру и...
Давай, давай, звісно, витирай. В тебе це гарно вийшло. Давай ми попробуємо.
Давай.
Спробуємо. Як от пальці як так?
Давай. Так.
Ой, в мене, а в мене нігті, в мене нічого не виходить. Ну, щось таке.
Неплохо.
Ну, дивись, Макс, ну що нічого. У кожного, знаєш, в кожного своя ялинка вийшла, я тобі скажу.
Ще своя ялинка, так. <laughs>
Слухай, а може ще щось? Покажи ще якийсь такий не, не, нескладний фрагмент. Мені
Ну, профиль.
Да, покажи нам нескладний фрагмент, щоб ми, знаєш, не входили.
сподобалось, можливо, я теж буду? Так, обличчя не показуй, тому, тому що одразу ми не намалюємо з Максом.
<laughs>
А ну ще щось покажи.
Ну, дом, например.
Угу.
Будинок, давай.
Давай.
А ну.
Давай, будиночок. Так. Так.
Угу.
Так.
Мені вже складно, Макс. <laughs> Я вже забула.
Так вот. Ну, здесь мы со- соединяем. Здесь опускаем.
Зараз геометрія, знаєш, восьмий клас, і яку зараз потрібно правильно здати.
Слухай, ти пам'ятаєш? Давай ти спробуй, бо, бо, я, бо я не пам'ятаю,
Давай я спробую.
И потом вот так вот.
чесно.
Ага.
Ну и дымок.
Ага.
А ну-ка.
Оце, оце називається нескладний фрагмент. Для нас це складний фрагмент.
Слухай, я не хочу. Зараз так, ми так робимо, правильно?
Ялинку як...
Так. Потім тут робимо. Угу, тут робимо ось так.
Ну, вот так вот. Не, мы вот так вот вниз просто вот так вот <laughs> снимаем.
Знімаю. О, уже,
Неправильно, Максим.
Вот сюда уже просто вот здесь.
бачиш, уже, уже хатинка зовсім по-іншому.
Вот так вот треугольник.
Слухай, я впевнений, що ти до нас ще раз прийдеш і нас обов'язково навчиш, як правильно і так чудово малювати.
І ми здамо...
Це просто неймовірно.
Це правда, і ми здамо Даші тест, як малювати хатинку. Ялинку ми намалювали, а хатинка у нас ще попереду. Дякую, що до нас прийшла. Це просто неймовірно.